Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт» на моєму ютуб-каналі адвоката Жанни Грушко. Мої вітання всім глядачам, але особливе вітання усім підписникам, хто вже слідкує та підписався за цим каналом. І вам рекомендую, дорогі глядачі, також поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити свій дзвіночок. Адже тут ми говоримо простими словами, людською мовою про актуальні новини законодавства, які турбують кожного з нас під час дії воєнного стану. І зараз ми поговоримо про те, чи потрібно проходити військово-лікарську комісію, якщо у тебе є група інвалідності. Давайте визначимося взагалі, яка правова основа групи інвалідності, тобто МСЕКів, і безпосередньо військово-лікарських комісій. Отож, у нас медико-санітарно-експертна комісія – це є орган, який визначає можливість людини обслуговувати себе в загальному житті, її соціальні потреби, про те, чи потребує вона постійного стороннього догляду, чи потребує вона якогось помічника, чи може вона за своїм станом здоров'я повноцінно жити. І медико-санітарно-експертні комісії абсолютно ніякого відношення до визначення ступеня придатності до проходження вами військової служби немає. Тобто вони ніякого відношення не мають до того, чи можете ви проходити військову службу і визначати це, чи ви не можете її проходити і також визначати це. Для цього у нас в Україні створений інший орган – військово-лікарська комісія. Це колегіальний орган, який може або утворюватися при міських, районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, або ж бути штатною В Л К там при якомусь закладі охорони здоров'я. На що необхідно звернути увагу? Що наявність групи інвалідності і наявність висновку В Л К – це два абсолютно незалежних один від одного процесів. Слід звернути увагу, що наявність групи інвалідності дає сьогодні військовозобов'язаному чоловіку від вісімнадцяти до шістдесяти років, незалежно від того, яка у нього група, перша, друга або третя, мати право на відстрочку від мобілізації на особливий період. Така відстрочка надається в обов'язковому порядку, якщо військовозобов'язаний її попросив, тобто написав про це заяву. Оскільки, наприклад, особи з інвалідністю другої, третьої групи, наприклад, вони можуть проходити військову службу, але за власною згодою і за місцем їхнього проживання. Тому, відповідно до абзацу третьої частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язані особи, які мають групу інвалідності, мають право на отримання відстрочки. І ось уявімо ситуацію, коли вам вручають повістку, а ви є особою з інвалідністю третьої групи. Повістку про уточнення облікових даних. Ви з'являєтесь до Т Ц К Надаєте документи, які підтверджують у вас групу інвалідності, і обов'язково не забудьте, надаєте заяву про отримання відстрочки від мобілізації на підставі ось цього абзацу третього частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Надали ви заяву, уточнили облікові дані і вам вручають направлення на проходження військово-медичного огляду. Таким чином, багато хто з військовозобов'язаних переживають, що, наприклад, у них є група інвалідності третя, а В Л К їх визнає придатним до проходження військової служби. Відмовитися від проходження військово-медичного огляду у зв'язку з тим, що у вас є група інвалідності, там, наприклад, довічна група інвалідності або надана безстроково, це не є правомірна підстава для відмови. У такому випадку ви зобов'язані будете пройти військово-медичний огляд, якщо ви підписалися у повістці про проходження В Л К, або якщо ви підписалися у направленні про проходження В Л К. До речі, цікаве відео з цього приводу, кому можна не проходити В Л К, дивіться у попередніх випусках на моєму YouTube-каналі. Думаю, вам буде це цікаво. А для того, щоб не втратити цей канал, поставте свою вподобайку, підпишіться на нього і свій дзвіночок, аби не пропустити наступні актуальні випуски. А далі ми повертаємось. Тому, у зв'язку з тим, що у вас є група інвалідності, відмовитися від проходження В Л К ви не можете. Тому ви маєте пройти такий висновок В Л К і за результатами його проходження отримати постанову відповідної військово-лікарської комісії про придатність до проходження військової служби, про непридатність до проходження військової служби або про обмежену придатність до проходження військової служби. Проте наявність у вас групи інвалідності дає вам право далі не проходити військову службу, оскільки це є підстава для відстрочки. І тому важливий нюанс, щоб ви повідомили про наявність цієї групи і е, написали заяву про отримання відстрочки саме до моменту проходження В Л К. Оскільки, якщо б ви не заявили про те, що ви хочете скористатися правом на відстрочку, то тоді висновок В Л К про придатність до проходження військової служби давало би право працівникам Т Ц К видати вам мобілізаційне розпорядження і направити, наприклад, у навчальний центр або у пункт збору. Натомість, коли висновок В Л К видається після того, як ви написали заяву про отримання відстрочки, як ви надали документи, довідку до акту огляду МСЕК та пенсійне посвідчення, яке підтверджує вашу групу інвалідності, то в даному випадку мобілізувати вас не можуть, оскільки ви не виявили своєї згоди. Таким чином, незалежно від того, чи є у вас група інвалідності, якщо ви розписалися під особистий підпис на направленні на проходження В Л К або повістці для проходження В Л К, то ви зобов'язані його пройти. Але тут без паніки, оскільки у вас є підстава для отримання відстрочки, про яку ви маєте попередити до того моменту, як ви будете проходити В Л К. Свої права необхідно знати, паніку необхідно погасити або не створювати її і очікувати наступних випусків, де будемо зустрічатися і обговорювати цікаві актуальні питання під час дії воєнного стану. До зустрічі у нових випусках.